Ми вирушаємо до Хмельницької області. Тут, неподалік від Кам'янця-Подільського, у селі Гуменці, працює завод «Подільський цемент», який входить до складу всесвітньої групи сі ар ейч. Підприємство працює тут більше півстоліття. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого входить до складу сі ар ейч, а у дві тисячі восьмому закордонні власники вклали сотні мільйонів євро в новітні технології. Підприємство перейшло на сучасний так званий сухий спосіб виробництва і стало найефективнішим виробником в Європі та найпотужнішою виробничою лінією в Україні.
Было принято, на мой взгляд, самое верное решение – это переоборудовать завод на новую, самую современную линию производства, которая на то время была. Что было сделано? Была построена одна полностью современная линия от начала до конца производства, от сырьевых материалов до отгрузки цемента. Цифра, которую мы потратили для того, чтобы ввести в эксплуатацию эту линию, она достаточно внушительная, это около трёхсот миллионов евро.
Таким чином, держава отримала величезні інвестиції у власне виробництво. З того часу і дотепер підприємство у числі найбільших платників податків, а в Хмельницькій області це лідер за надходженнями до бюджету.
Останні десять років історії заводу ми можемо охарактеризувати як час змін. В цей час відбувся перехід від радянських технологій виробництва та керування до європейських. Зараз завод є повністю європейським в плані охорони праці, якості продукції, виробництва та управління.
У цьому ми змогли пересвідчитись особисто. Після того, як наша знімальна група пройшла інструктаж з техніки безпеки та переодяглася у спеціальний захисний одяг, ми попрямували на виробництво. Окрему увагу тут, як і на інших заводах, приділяють охороні праці. На підприємстві діють суворі правила, завдяки яким ймовірність нещасних випадків або травм зводиться майже до нуля. Хоч завод і належить закордонній компанії, та роботу його сфокусовано саме на потребах України. Це ж стосується і інвестицій в інфраструктуру, захист довкілля та енергозбереження. Один з останніх реалізованих проєктів, який уже успішно працює – нова залізнична колія, капітальний ремонт тепловозів та рухомого залізничного транспорту.
Побудована колія, яка дозволяє нам краще здійснювати логістичні операції. Також на цей рік заплановано багато різних проєктів. Це мобільні термінали відвантаження цемента, що дозволить покращити і пришвидшити доставку цемента нашим клієнтам.
На заводі працюють близько півтисячі осіб. Майже всі вони місцеві. Підприємство розташоване в Гуменецькій територіальній громаді, до складу якої входить дванадцять сіл.
У двадцятому році від цементного заводу ми одержали тридцять п'ять мільйонів в бюджет сільської ради. От я рахую, що це великий внесок, це самий великий підприємець, який сьогодні, по суті, на нашій громаді, хоча в нас є вісімдесят підприємців на території громади, але самий основний – це от Наш цементний завод, і ми дуже би Бога просили, щоб він дійсно працював, щоб люди мали робочі місця.